Дінанаки, Дінанаки, суперсильні і навчальні. Рора, зелений сміливий герой, друг справедливий, завжди він з тобою. Діна читає і запам'ятає, у світі знань вона всім допомагає. Фаня, світиться, летить твій друг уночі. Люма, мандрівниця, під водою чарівниця. Камі вміє малює казки і дарує радість без зупинки. Дінанаки, Дінанаки, суперсильні і навчальні. Дінанаки, розумняки.
Італійська пригода. Привіт, я Камі. У моєї бабусі сьогодні день народження. Вона обожнює бузок. Але як же мені дістатися до іншої країни? Побігли питати моїх динозавриків. Привіт, привіт, моя дружня команда! Треба терміново придумати, як дістатися країни Італія у місто Рим або зробити доставку квітів у бабусі день народження. І дорогою познайомимось із країною піци, фонтанів і пасти.
Я готовий, тільки Рим — це точно не біля нашого лісу. Паста? То що, крем для обличчя? Піца — фірмовий напій? А ось фонтани — то моя окрема любов. Мочити там лапки — саме задоволення.
Ні, Рора, то традиційна їжа. Може, ми скористаємося вашими суперздібностями? Фаня, а ти можеш долетіти до Рима?
Я готовий узяти на себе таку важливу місію. Ой, точно, я ж привид. Забув трохи. Я не можу тримати предмети.
Люма, а може, ти допливеш? О, звісно, я ж морська мандрівниця. Але стоп! Як я під водою ці квіти транспортуватиму? Вони ж не водяні лілії. А ви у нас найрозумніші. Рора, Діна, придумайте план. Я знаю, можемо звернутися до ведмідя Бруно. Він має свій літак, який допоможе нам дістатися у будь-яку точку світу.
Бруно ведмідь непростий, у нього сміх, як мед дороги. Грошей не знає, і не треба йому квиток за банку метку.
Літак із дерева весь у листі дерев'яний на вид, а всередині золота кожна мить. Люстри, подушки, крісла, як хмари, медовий чай і пригоди без запари. Бруно в костюмі, як стиль журналу, веде літак, як фахівець без провалу. Тож Бруно летить, усмішку несе політ, бо жарти, пригоди, його головні турботи.
Діна, ти така розумниця, дякую.
Пристебніть хвостики, малята, летимо через хмари, бузок не випускайте.
А я можу натиснути червону кнопку.
Натиснеш та вистрибнеш за борт.
Що, що? <laughs> Краще я пішла звідси.
Ай, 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 допоможіть! А!
Ох, Рора, завжди ти знайдеш пригоди. Давай, я допоможу тобі. Фаня, ти якийсь чарівник. Як так в тебе виходить? А поки ми летимо, я вам розповім трохи про Італію. Це країна, де придумали піцу, пасту, для нас більше зрозуміло макарони і найсмачніші десерти, тірамісу, наприклад.
Тірамі що? Це новий вид динозавра?
Ні, Роро, це десерт, як солоденький тортик. А ще в Італії є Колізей, це величезний круглий амфітеатр. Там колись виступали гладіатори та були корабельні шоу.
А у гладіаторів були хвостики, як у нас?
Не думаю, але точно в них не було таких гарних зубів.
О, Рим, о, Рим, ти просто мрія. Тут кожен камінь, як магія історії. Колізей, величний старий, а в животі вже паста кричить «Мамма мія!» Піца в руках, на носі джелато, Бруно з тірамісу, як дольче то великий. Камінь малює, Рора вже в грі, як гладіатор. Дивіться всі, Італія, пісня, що в серці бринить. Сонце і сміх, і душа летить.
О, місьє, дякую вам за м'який політ.
Малий, ти цілий після валіз?
Так, але пару синців таки буде.
Дай п'ять, ведмедику.
Фу, який ти холодний.
Ха-ха, оце я тебе намахав.
О, чарівна леді, давайте допоможу.
Хі-хі. Бруно, ти такий чудовий.
Камі доставив вчасно.
З днем народження, бабуся! Малята, до нових пригод!